А ви знали, що в пониззі Дністра мешкають справжні тварини-супергерої? Люди часто придумують міфи та фейки про них, але навіть не здогадуються про їх надзвичайні здібності. Відкриває нашу добірку жаба. Ну хто не бачив цих створінь на березі річки, а подекуди й у себе у дворі. Скільки їх звинувачували та цькували, мовляв, через них з'являються бородавки. Хоча насправді основний винуватець бородавок – вірус папіломи людини, до якого жаби не мають аж ніякого відношення. А от що треба дійсно знати про цих істот, так це про їх відмінний зір. Їх очі розташовані на вершині голови і дають жабам поле зору майже на сто вісімдесят градусів. Таким чином вони здатні помічати свою здобич спереду, з боків і частково позаду. Другі в переліку – кажани. Їх суперздібність – це ультразвук. Під час полювання чи орієнтування на місцевості в повній темряві вони використовують ехолокацію. Кажани виділяють ультразвукові коливання, які відбиваються від об'єктів чи перешкод і допомагають істотам зрозуміти, що знаходиться на їх шляху. Всі страшилки про те, що вони п'ють кров і чіпляються у волосся, більше міф, ніж правда. Хоча кажани-вампіри дійсно існують, їх нараховується лише три з понад півтори тисячі видів. І мешкають вони не у нас, а в Південній або Центральній Америці. А от міф про волосся, ймовірно, пішов з Радянського Союзу, коли в шістдесятих роках в моді були високі зачіски. Заможні пані їздили відпочивати на південь держави, зокрема відвідували туристичні печери. Щоправда, для кажанів це було повною несподіванкою. І якщо людей оминути вони могли, то в паніці високі зачіски інколи не помічали. Звідти і пішов міф, що вони можуть заплутатись у волоссі. Третя в добірці – сова. У неї така будова шиї, що дозволяє їй обертати голову майже на двісті сімдесят градусів. До того ж, вона здатна бачити в трьох вимірах. Це значить, що вона не просто визначає об'єкти, а й відстань між ними. Дехто приписує їй ще здатність бачити у темряві. Але насправді це не так. Якщо посадити сову у темну кімнату, вона не побачить миші. А от як тільки та пискне чи хоч трохи поворухнеться, сова одразу на неї кинеться. Це свідчить про суперслух цих птахів, які здатні розпізнавати звуки від двох герц. Четверті в переліку – жуки-носороги. Їх надздібність – це суперсила. Вони здатні підіймати вантаж в вісімсот-вісімсот п'ятдесят разів більше їх власної ваги. Якби такою богатирською силою могла володіти людина, то легко би могла пересувати вантаж вагою понад сім тонн, або ж одночасно підняти дев'ять дорослих слонів. Окрім цього, жуки-носороги – це витривалі мандрівники, які не відчувають втоми. Вони легко долають відстані до п'ятдесяти кілометрів. Завершують нашу добірку соколи-сапсани. Це найшвидші істоти на землі, які перегнали навіть гепардів. Їх швидкість може сягати триста двадцять два кілометри за годину або дев'яносто метрів в секунду. Для того, щоб хижак не відключився, його серце робить від шестисот до дев'ятисот ударів за хвилину.
Особливу будову мають і очі та ніздрі сокола сапсана. У нього є спеціальна третя повіка, яка захищає зіниці від потрапляння пилу та комах. Ніздрі мають унікальне рогове конусоподібне утворення, яке, знижуючи потік повітря, дозволяє дихати на максимальних швидкостях. Такі ж конуси використовуються в авіаційних двигунах. І це лише окремі приклади, як все продумано у природі. Якщо хочете дізнаватись більше цікавих фактів про біорізноманіття на Дністрі, не забувайте поставити лайк та підписатись на наш канал.